Та хто ж там такий настирний? Іду щас, іду. Та йду зараз. Біжу. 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 Іду. Ой, мам, здрасте.
Привіт, невісточка! Сьогодні ж у тебе день народження. Вітаю тебе з днем народження. Ось тобі букетик. Він такий був гарний ще зранку, але щось не знаю, так бистро зав'яв, не знаю, що з ним. Ну, ти не хвилюйся, навіть якщо буде сухоцвітом, він такий красивий, він такий гарний, що буде стояти довго і будеш пам'ятати про мене. А це ще ж
Це, це... А хо- що це хоч було? Бузок?
так, бузок і гарного бузкового кольору, а так, як це, як, який це с- запах у нього, до чого ароматний. А це ще ж тобі подаруночок, невісточко. Вчора купила тобі цукерочки, але донечка не втрималася. І їх вечором пошти всі поїла. Але вона сказала, що там трішки залишила й тобі, щоб це було тобі як подарок на день народження. Вітаю тебе. Бажаю дуже багато всього, а головне, щоб ти дуже любила мене.
Ой, мамо, балуєте ви мене, балуєте. Ну, пошли. Хоч чаєм вас напою.